Добрий день, наші малята! Дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні я пропоную вам помандрувати.
Я запрошую вас до нашої злагоди на квітник. Подивіться, які гарні айстри порозцвітали на, на майданчику. Вони різнокольорові, різнобарвні. А в цієї дивної квітки і дивне названня. Називається вона космос. Вона теж різних кольорів. Подивіться, це рожевий, а це білого кольору. Цієї квітки назва ехінацея. Подивіться, які гарні рози порозцвітали в нас на квітнику, на центральній клумбі. Цей кущик називається дикий сонячник. І є тут і пітунія, вона теж різнокольорова. А цей рожевий яскравий кущик називається вересневий, тому що він розквітає у вересні місяці. Гляньте, який він пухнастий, яскравий. Тут і кущ калини є. Гляньте, як багато ягідок, і вони вже скоро поспінуть. Ця квіточка називається мальва. А це лікарська рослина називається календула. Дякую вам за увагу. До зустрічі!